Всім вітання! Ми на каналі Edit Poly, мене звати Taras Polnyuk, та сьогодні ми розберемо, як коректно зробити відблиск фар автомобіля саме в вашій сцені, в вашому середовищі та в вашій ситуації. І для того, щоб саме на вашій візуалізації це світло було соковитим, ми розкладемо його на основні елементи, тому що як в шаурмі смачно не тоді, коли багато м'яса чи соусу, чи капусти окремо, а коли збережена пропорція. І ми розглянемо основні елементи, як працювати з рефлектором фар, джерелом світла в фарі, ось цією пластмасою чи склом на фарі та самим відбиттям на нашому асфальті. Коли ми будемо окремо з цими чотирма елементами працювати, зрозуміємо пропорцію, що за чим йде, що коли світить і як воно має виглядати на візуалізації, тоді ми отримаємо свій класний результат. Тому що дуже часто на YouTube показують свою ситуацію, свій рефлектор фар, свої якісь значення світла, і ми повторюємо один в один, а в нашій сцені це не грає. На моєму каналі ми зробимо так, щоб кожен в своїй сцені зробив гарне відбиття світла. Вступна частина закінчена, переходимо безпосередньо до практики. Далі попрошу вас уважно прослухати наступні три-чотири хвилини, тому що в десять секунд це не поясниш, і ви зрозумієте цей основний тейк, та й відео буде по суті на цьому закінчено. Дивіться, ми маємо ось фару і повинні добитися такого результату, щоб в нас були джерела світла в фарах, але вони не шкодили нашому рефлектору. Тобто от всередині фари вся ця форма, вона повинна бути гарною. Ми бачимо навіть при цій всій малій якості конкретно цього зображення, ми бачимо, що гарненько видно, де скло, як всередині переливається. Ось тут ми бачимо, що показчик поворотнику не просто рівна жовто-зелена пляма, а десь тут більше, десь менше, десь навіть на склі взагалі в іншому місці в нас є гарний відблиск, і від цього наша фара є реалістичною. І найбільша проблема полягає в тому, що якщо б ми додали джерело світла в фару та захотіли, щоб ось ці джерела в цьому місці, оці джерела в цьому місці дали ось ці відблиски на асфальті, в нас нічого би не вийшло. Для того, щоб добитися з цих джерел світла, ось цього відблиску на асфальті, мені б довелося цим джерелам надати величезне значення інтенсивності, і від цього, тобто ось ці джерела, якщо б вони давали цей відблиск на асфальті, вони б засліпили повністю тут рефлектор, і це була б просто пляма світла, також тут. Тут була б величезна зелена пляма, тут була б величезна, чи там яка вона жовто-зелена, тут була б величезна червона пляма.
І давайте швиденько перейдемо до 3ds Max. Вмикаю рендер. Це він підготовлений для того, щоб вам показати. Там не буде всього цього, щоб нам не грузити сцену. Це просто автомобіль дефолтний, який дає нам той, хто змоделював цей конкретний автомобіль, в ньому взагалі немає ніяких джерел світла. Далі я вмикаю джерела світла в фарі. Бачимо, пішли джерела світла, і вони в нас ось в цьому конкретному моменті, навіть не чекаючи там продовження рендеру, я вам просто вже запевняю, що ось ці фари, вони вийдуть точно такими ж. Але давайте подивимося на відбиття світла. Його в нас просто майже немає. Якщо я почну зараз ці джерела світла всередині фари підіймати в височезне значення, тоді в нас з'явиться такий відблиск, ось відповідно, але вже фара не буде гарною, там будуть просто дві різнокольорові плями. Тому ми окремо додаємо, так, давайте ще увімкнемо світло під цим. Важливо це робити, це у нас під номерними знаками, дивимося, наскільки реалістичніше все виглядає, коли номерний знак, такий як в житті, він має такі дві лампочки конкретно в цьому автомобілі, і додаються просто окремі два джерела світла в цьому випадку. Ось два плейни. Бачимо, що одна фара в нас ширша, друга вужча. І, відповідно, теж ці плейни прямо дивляться на нашу камеру. Один ширший, другий вужчий. І давайте подивимося, як це у нас виглядає. Ось камера. Ось перпендикулярно до камери, ну, майже там на око швиденько робив, дивляться наші два ці джерела. Тобто, бачите, в мене в даному випадку взагалі ось цей плейн, він далеко від фари від'їхав. Але ми повністю створили якби реалістичну гарну картинку, де і фара крута, і відблиск крутий. І далі ми з цим відблиском робимо, що хочемо, змінюємо йому колір. Е- дивимося, можемо його переміщати. Ну, якби, суть не в цьому, але бачимо, що ми вже граємося відблиском. Я вам показую, що я коригую його як хочу. Думаю, не потрібно пояснювати на етапі всіх, хто дивиться це відео, як це все працює. Тобто потрібно вимикати Visible, щоб ми не бачили цього джерела світла в, на нашому рендері, і просто залишити Reflection, Refraction. Також ці дві галочки повинні бути вимкнені, я не буду витрачати час, щоб вам пояснювати для чого, думаю, мусите розуміти.
І також в цій, в цьому випадку вже не буду це відкривати на е, своїй конкретній більшій сцені. Е, так само це все працює. Спочатку зроблені фарки так, щоб, дивіться, в мене ось це світло, воно ще як гарно лягає на цей бампер. Тобто я працював спочатку з тим, щоб це так виглядало. І далі окремі два фейкові світла, чи чотири в цьому випадку, були втулені, котрими я потім грався, тому що в нас є тут, е, погано видно, бачимо, що навіть такі направлені промені всюди від світла йдуть, тому що накинутий ще туман на всю сцену, і я б далі міг гратися відбиттям світла, як під яким кутом воно йде з цього автомобіля. Але якщо б я хотів одним джерелом світла зробити так, щоб і відбилось вниз по асфальті, і гарний е, ось цей God Rise розійшовся, ось цей промінчик світла в тумані, і щоб гарно виглядало на рефлекторі, ну це просто майже нереально, а швидше нереально. І бачимо, що тут якось я просто забув. Я зробив фару, до речі, не дуже прикольно, просто зробив. Можна було краще. І я взагалі не додав відблиску тут. Тобто я окремо ще б його додав, щоб з цього автомобіля світило. Також е, просто, як окремо вже вам скажу, звертайте на такі штуки увагу. Було б нудно додати ще одне відбиття, ось, ось дивимося на цю картинку, щоб воно було однакове ось тут, і ось тут, і ось тут, і ось тут. Було б такі чотири фари. Я розбавив це тим, що додав такий класний елемент, де людина стає, і ще від неї ось так розбігаються ці джерела світла відбиття. Так мені в той момент сподобалось. Давайте швидко дійду. О, давайте бачимо, дорендерилось і як воно прикольно виглядає. Тобто зараз воно трошки фейково, аж занадто ось це все в нас світить, але бачимо, що там на кінцевому результаті, застосовуючи LightMix, Photoshop, воно візуалка доволі ця є соковитою та реалістичною. Хоча так зараз дивлюся, дійсно може трішечки треба було меншим зробити саме цей відблиск. І швиденько пояснюю практичний аспект, як це все робити швидко та оптималізовано. Є в мене автомобіль, котрий переведений в проксі. Я не буду зараз все показувати, тому що буде двадцять хвилин, я буду коротко пояснювати, що я робив. Я скопіював цей автомобіль, перевів в Edit Poly та витягнув саме е, по рефлектору та цьому скельцю. Дивіться, тут далі вже йде індивідуально ваша модель. Дивіться, в моїй моделі ось є рефлектор. Я заходжу, проклікаю та хочу зрозуміти, які тут матеріали. І головне тут дивитися на ай ді-шки. Тобто, куди я не клікну, ай ді-шка сім. Заходжу, не буду зараз цього робити. Заходжу в матеріали, дивлюся, що під ай ді-шкою сім. Вже вам кажу, щоб не показувати, там хром.
І в мене виходить, що той, хто робив цю модель, на ось цих лампочках залишив хром. Тобто я вже собі знаю, що вони не світять, і мені дуже було зручно замінити ось цей хром на конкретну модель. Вже зараз в цьому випадку покажу. Е, а модель е, як? Я витягнув ці моделі просто окремо, я їх задетачив і назначив на верхні лампочки жовте світло, на нижні лампочки червоне світло через колона Corona Color та Corona Light M T L. І ось так зараз в мене вийшло. Давайте просто швиденько подивимося. Тобто був рефлектор, який весь в хромі, і ми зараз якби до кінця не бачимо, не розуміємо результату, як діють, як працюють оці всі наші відблиски. І зараз я накидаю назад зверху на наш рефлектор наше скло. І що ми бачимо, вже маючи наше ось це скло зверху, що ось цей весь верх, він доволі класний. Ось тут лампочка світить, тут не світить, маємо якісь тоненькі лінії, всередині бачимо, як ця рефлексія перевертається. І я вже, працювавши саме на цій моделі, дещо позмінював під себе. Заходимо в Other, ось наша вся модель нашого автомобіля, і я знаю, що під е, ось цим матеріалом е, в нас... О, я заблюрив чисто ось цю модельку, не знаю для чого. В той момент мені так сподобалось. І далі ви собі можете гратися, тому що у вас буде умовно своя ситуація. Можливо, вам не потрібно того блюра, можливо, вам потрібно якийсь маленький блюр на цьому склі. І бачимо, що при різних блюрах воно грає по-різному. І взагалі з цим самим матеріалом цього скла можна гратися та щось витягувати. З самим рефлектором всередині потрібно гратися та щось витягувати. І один важливий момент, в яке, в якому може бути великий затуп. Дивіться, в нас є ось автомобіль, і, припустимо, в нас на айдішнику сім ось, ось, це, ось ця пластмаса. І я заходжу на наш матеріал, заходжу там, знаходжу той сьомий айдішник, змінюю цей матеріал. І часто в мене виникав такий провтик, що я змінюю і не дивлюсь на весь автомобіль. А десь на автомобілі в мене, коротше, не пам'ятаю, що я змінював, щось я змінював на цьому автомобілі під фару, але потягнулася ось ця вся пластмаска навколо автомобіля, ось ця пластмаска. І вона змінила свій колір. Ага, і сюди воно пішло. Ось тут, ось це все змінило свій колір. Тобто це потрібно не провтикувати. І все. Ви просто граєтеся, ось як я зараз робив, окремо зі своїм рефлектором, щоб в якийсь момент він став гарним. І просто потім, як я вже показував попередньо, додаєте окремо цього освітлення, вимикаєте з нього Visible Direction і маєте свій отриманий результат. І якщо ви, наприклад, знаєте якісь свої фішки та особливості, які б ви додали для покращення результату і які я не відкрив на цьому відео, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Я буду закріплювати найкращі коментарі, щоб люди після перегляду цього відео могли проскролитись та, наприклад, прочитавши якийсь ваш коментар, отримати ще кращий результат, ніж був до того. І наостанок запрошую вас до відвідин мого сайту, де ви можете знайти великі матеріали, де ви можете покращити себе як спеціаліста, котрий може швидко працювати в 3ds Max. Можливо, ви просто з нуля хочете вивчити 3ds Max або покращити свої навички в анімації, де ви зможете робити просто будь-які анімації, все, що прийшло в голову, ви зможете коригувати швидкість камери, щоб це не виглядало однотипно, щоб ваша анімація вибивалася, також можете покращити свої скіли по моделюванню. Пишіть слово E X мені в Дірект Instagram, і ви перші отримаєте оферту на курс по екстер'єру два нуль, котрий вийде десь в травні, можливо, в квітні, де ми розберемо величезні сцени. І, наприклад, те, та сцена, на якій ми сьогодні працювали з відбиттям світла, ось ті два рендери, там теж ви отримаєте. І на свій лад, а не просто повторити один в один. Все буде, як завжди, в записі. Дякую вам. До зустрічі.